Друзі, вітаю сьогодні двадцять сьомого лютого, з вами Валерій Клочок. Вчора в Парижі в Єлисейському палаці відбулася конференція з ініціативи президента Франції Еммануеля Макрона, куди були запрошені високі представники близько двадцяти країн Європи, в тому числі і Британії, і Сполучені Штати Америки, де обговорювали нагальні питання, які стосуються допомоги Україні. Основна ідея, яку озвучив Еммануель Макрон під час цього зібрання, це відправка військ країн Є С і НАТО до України, але не в рамках Північно-Атлантичного альянсу, аби таке рішення ухвалювала кожна країна окремо, і за підсумками цієї конференції створили коаліцію ракетну. Україні будуть передавати ракети середньої та великої дальності. Кілометраж не визначали, але те, що вони будуть діставати і до Москви, то й далі, тут навіть немає сумнівів, питання коли і в яких об'ємах. Але оскільки формалізовано таку коаліцію, поряд із коаліціями снарядними і іншими дроновими, то, я думаю, рішення будуть. Головне, щоб сроки їх виконання були мінімальними. Втім, повернуся все-таки до питання відправки військ в Україну, бо цю тему активно сьогодні обговорюють ЗМІ, і низка присутніх там прем'єр-міністрів, президентів зробили відповідні коментарі за підсумками заяви Макрона, яку він зробив також після цієї конференції. Він, зокрема, сказав, що після переговорів із союзниками України в Парижі він не виключає відправлення в Україну сухопутних військ, він не сказав, яких саме, але сказав, що поки що нема консенсусу з цього питання, тобто не всі були однодумцями. Але він наголосив на ключовій тезі. Поразка Росії потрібна для безпеки та стабільності в Європі. Цю тезу сьогодні друкують практично всі західні засоби масової інформації. Її дещо почали викривлювати в нас, але я наголошую і поточнюю, що він говорить не про підтримку України, не про те, щоб Україна не програла, а він говорить про поразку Росії. Бо саме через поразку Росії він бачить шлях до безпеки Європи. І те, що він зібрав такий слушний для себе момент, без перебільшення, я зараз поясню це, лідерів багатьох країн, які, власне, мають опікуватися власною безпекою. В першу чергу це країни Європи, це дуже хороша історія для нас, тому що Європа після холодної війни, вона прокинулась. Я вам, мабуть, місяць чи півтора тому в окремих відео розповідав про те, що Європа прокидається, вона змінює свій підхід і свою позицію щодо підтримки України. Вона більше виділяє грошей. В це мало вірилося. Але, друзі, першого лютого, до прикладу, було проголосовано пакет допомоги в Європейському Союзі на суму п'ятдесят мільярдів євро. Практично майже щодня ви читаєте в мене в телеграм-каналі чи в інших повідомлення про те, що країни Європи виділяють то сто, то двісті, то п'ятсот мільйонів. Німеччина виділяє нам майже кожного місяця понад мільярд євро військової допомоги. Допомога надходить. Її потрібно більше, нам потрібна допомога від США, але враховуючи те, що криза в США триває, Еммануель Макрон, якраз про це й говорю, перебирає на себе зараз роль лідера у формуванні безпекової коаліції в Європі серед країн-членів Європейського Союзу, просто європейських країн, які в тому числі є членами Північно-Атлантичного альянсу, але не в рамках цього альянсу. Саме тому він говорить про те, якщо буде мало передано Україні зброї, то доведеться йти воювати. І вже там різного роду ліваки в Франції, в інших країнах почали говорити, ну як же це так, наші будуть гинути. Ну так, якщо не будуть передавати достатньо допомоги ракет Україні, то будуть гинути їхні сини. Макрон в цій частині зараз відіграє лідируючу роль. В цій частині його також опосередковано підтримує і канцлер Німеччини Олаф Шольц, але він особисто не підтвердив готовність саме відправляти війська до України. Також рішення поки що немає і у французів. Але сьогодні стало відомо про те, що Макрон анонсував дебати і голосування у парламенті стосовно двосторонньої безпекової угоди Франції з Україною, яку вже підписали шістнадцятого лютого. Сама угода не передбачає обов'язкової ратифікації парламентами її, але вона є обов'язковою до виконання. На підставі двосторонніх угод нібито будуть відправляти до України війська. Але в будь-якому випадку рішення про відправку військового контингенту має пройти через парламент. Яке саме питання будуть обговорювати в парламенті Франції і коли, поки що не повідомляється. Але це точно буде стосуватися дебатів стосовно саме цієї підписаної угоди шістнадцятого лютого Зеленським і Макроном. У Макрона також не назвали можливої дати цих дебатів, але мені особисто це вказує готовність Макрона розглянути предметно це питання в парламенті, щоб воно було вже ухвалене, і коли буде необхідно підписати відповідний указ, він це зробить для відправки військового контингенту до України. Формат, форма, кількість і завдання, які будуть виконувати саме ці військові на території України, поки що не обговорюється, але ну, я думаю, якщо вони навіть допоможуть вивільнити певну кількість наших військових, до прикладу, в регіонах, які є більш безпечними, для того, щоб долучилися наші вже військові до е, подій на фронті, це також буде суттєва допомога. На це відразу відреагували на Москві. Пєсков сказав, що це буде прямий конфлікт із НАТО. Вони не будуть розбиратися, я більш ніж переконаний в тому, чи це у форматі НАТО будуть посилати війська, чи не в форматі НАТО. Факт присутності в Україні військ однієї з країн-членів НАТО для Росії це буде приваблива історія. І це будуть подавати, я більш ніж переконаний, як підігравання Макрона Росії, що, мовляв, тепер Росія програє країнам НАТО, програє НАТО. Ну, мені відверто, чесно кажу, що абсолютно байдуже, як це буде трактувати на Росії, але якщо це допоможе нам, чому б і ні? Звісно, ще раз наголошую, що це, ймовірніше за все, буде за умови, якщо Європа не спроможна буде забезпечити нас достатньою кількістю артилерійських снарядів, набоїв, військової допомоги, броньованої техніки і літаків. Є затримка передачі всього цього в Україну ще з минулого року. Про це, до речі, Зеленський говорив на форумі Україна двадцять чотири буквально в неділю, позавчора. Але не всі країни, які були присутні на цій конференції в Єлисейському палаці, висловили підтримку ідеї Макрона. І, в принципі, друзі, це нормально, тому що головний сигнал є, певна дія вже відбулася. На Росії доволі збентежені. Вони розуміють, що подальша ескалація у випадку, якщо в Україні, ну, от, до прикладу, буде сипатися фронт, призведе до того, що війська будуть введені на територію України. В цьому в мене особисто вже майже нема сумнівів. Звісно, що майже. Поправку на вітер завжди залишаємо. Бо, до прикладу, генсек Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг сказав, що НАТО не має планів посилати своїх військових до України, але він говорив за НАТО, а не говорив про окремі країни. Зокрема, він сказав, якщо хтось вирішить відправити свій контингент військовий в Україну, це їхня справа, але це не проект НАТО. Прем'єр-міністр Швеції, яка вже, ну, фактично майже в НАТО, залишилося формально підписати якийсь документ у уряді Угорщини, бо вже парламент Угорщини проголосував, ратифікував дозвіл Швеції на вступ до Північно-Атлантичного альянсу. Так от прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон заявив, що для його країни питання відправлення військових в Україну є неактуальним на цей момент. А на що буде на завтрашній момент, ми ж самі розуміємо, поки що невідомо навіть і йому. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що серед союзників Києва немає згоди про відправлення військ в Україну, що раніше допустив президент Франції Еммануель Макрон. Дуда доволі обережний, хоча направду Дональд Туск також це підтвердив, так само як прем'єр-міністр Чехії Петро Фіала сказав, що Чехія також не планує відправляти свої війська до України. Уряд Сполученого Королівства Великобританії та Північної Ірландії також сказав, що не планує відправлення військ в Україну для широкомасштабного розгортання, але вони будуть продовжувати навчати наші війська. Олаф Шольц в тому числі підтвердив, що він також не планує, і сказав, що в Парижі напередодні було висловлено єдину думку, що на українській землі не буде жодних наземних військ, жодних солдатів, надісланих туди європейськими державами та країнами НАТО чи країнами НАТО. Але це, власне, позиція Олафа Шольца. Втім, Макрон, як ви бачите, йде в розріз з позицією багатьох лідерів Європи. І це дуже хороший позитивний сигнал. Чому я говорю, що Макрон користається ситуацією? Ще раз повторюю, на тлі політичної кризи в США, коли США втрачають лідируючу позицію, в тому числі в Європі. Ну, я, мабуть, не відкрию вам секрет, друзі, про те, що саме Сполучені Штати Америки з моменту завершення Другої світової війни є гарантом безпеки європейських країн. Це їхні бази знаходяться в Європі, це дуже багато їхньої ядерної зброї саме є в Європі, це вони забезпечать ядерну парасольку. Нині, коли ну, криза очевидна у Сполучених Штатах Америки, питання голосування допомоги для України відсувається десь далі.
Ми не можемо гарантувати те, що воно відбудеться точно буквально найближчі там тижні. Цього вже ніхто не може гарантувати. Хоча політика, повторюся, Сполучених Штатів Америки була абсолютно логічною і прогнозованою. Всі політики, політологи, експерти сходилися в думці про те, що буде проголосована допомога. Америка надавала нам дуже багато військової допомоги. То нині, розуміючи ситуацію в США, Макрон перебирає це на себе. І це добре, ще раз наголошу, що Європа зараз усвідомлює небезпеку. Заяви тих, хто не підтримав нібито Макрона в частині направлення своїх військ до України, треба сприймати доволі обережно. Вони не можуть зараз говорити конкретно так. Навіть Макрон конкретно так, поки що не сказав, але запускає такий процес у своєму парламенті. Якщо ми найближчими днями побачимо рішення парламенту про підтримку ідеї Макрона про направлення за певних умов військового контингенту Франції до України, а до речі, такі випадки вже були в історії Франції, вони відправляли свої війська в інші країни для участі в бойових діях. Ну то, друзі, це означає, що Європа розуміє загрозу від Росії, вона її оцінює адекватно, вона відповідним чином реагує на них і буде діяти також для того, щоб не допустити подальшої агресії Росії на території Європи. І, як сказав Макрон, поразка Росії потрібна для безпеки стабільності в Європі. Слідкуємо за подіями, пропоную вам робити це разом, тому підписуйтесь на канал, хто цього не зробив раніше. Обов'язково підписуйтеся на мої соціальні мережі, посилання на них ви знайдете в описі під цим відео. Коментуйте, ставте вподобайки, натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останні відео, які виходять на цьому каналі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!